Знаєш, це одна з тих ситуацій, коли як мені здається, кожен би, щоб усе це закінчилося. It's weird і це дивно, how the як ця війна впливає на одних людей, а інші and, and думають, та це ж просто people, якась війна, десь там вона мене не стосується. І я розумію це, бо сама часто дивлюсь на інші війни десь далеко, і вони теж мене не зачіпають, правда? ж? Але я постійно намагаюся нагадати собі. Навіть якби я не була з цієї країни, навіть якби не мала жодного зв'язку з нею. Все одно потрібно дивитися на цю війну як на вирішальний момент для заходу. Я не хочу занурюватись в політику, але подумай, як це вплине на Китай, якщо переможе отой політик. Знаєш тут стільки гравців, просто подивіться на це стратегічно. Це дуже важлива війна, не з точки. Зору, чи треба поспічувати людям чи біженцям? Like, Якщо у вас немає на це часу, я повністю це розумію і поважаю. У вас свої справи, треба платити рахунки, годувати сім'ю, я це розумію. Але просто пам'ятайте, це переломний момент, від якого залежить, чи виживе демократія і яке місце вона посяде у світі. І це єдине, про що я прошу людей. Продовжуйте читати новини, залишайтеся обізнаними. Не треба жертвувати грошима чи часом. Просто будьте в курсі справ.